Заклик вивозити сніг з Києва. 45 мільйонів тонн за орієнтовними підрахунками випало снігу. Значна частина снігу знаходиться в зелених насадженнях, в скверах, парках. Звідти і не треба вивозити той сніг, тому що при поступовому таненні це проникне, коренева система утримає. В цьому і цінність зелених насаджень, в цьому їх цінність. Вони затримують воду, і потім вона використовується з користю для цих зелених насаджень. Давайте будемо вивозити з вулиць цей сніг. Ну, якщо собі уявити, що можна вивезти десь, ну, треба, от 45 не вивезуть, там 20 в зелених насадженнях, в дворах, порахувати 20 мільйонів. План такий би вони собі поставили. 3 тонни бере машина, ну хай 5. Якщо розділити 20 мільйонів тонн, розділити на 5 тонн, треба собі уявити мільйони ходок, які би були заплановані в місті Києві. По-перше, їх немає і не може бути апріорі, бо немає для цього транспорту. Для чого цей заклик? Щоб в черговий раз списати гроші на це вивезення, нібито вивезення снігу з міста. Враховуючи, що ця багатотонна техніка є надзвичайним джерелом забруднення атмосферного повітря, викиди ці знову ж таки падають на той сніг, і той же сніг з забрудненням свинцем вивозять куди на поля, де він там буде і знову буде використовуватись уже в сільхозобробітку. Але знову ж таки, сніг цей не вивезуть в такому об'ємі, це просто блеф, це окозамилювання, яке дозволить списати певну кількість грошей з міського чи державного бюджету.